Чому люди взагалі мало моляться?
Є якесь таке відчуття, ніби люди втомилися від молитви.
Дуже круто, коли ти молишся за себе не самий, а коли ти маєш таку молитовну армію.
Боже, там, навчи мене любити людей.
Це може бути одна година в тиждень, це може бути п'ятнадцять хвилин щоденної молитви.
Молитва – це точно не про рамки.
Все, я тепер буду молитись день і ніч.
Я кожного ранку гуляю в лісі з собакою, і це мій молитовний час.
Взяв на себе я дуже багато. Ніколи я не перестану шукати. Дружба, слово, навчання, робота. Група, лідерська клуб. А що вже субота? Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Ей.
Е, привіт, друзі! Це новий епізод вашого улюбленого подкасту третього сезону «Будні лідера».
І це ми, ваші, сподіваємося, улюблені ведучі Сергій і Вова. І сьогодні, як завжди, блін, давайте заново почнемо, мені треба розігнатися.
Давай, давай, да. Я починаю. Привіт, дорогі глядачі, слухачі, хто нас слухає, дивиться. Ми дуже раді знову виходити в ефір з новим епізодом вашого улюбленого подкасту «Будні лідера».
Да, і це ваші улюблені ведучі Сергій і Вова. І сьогодні ми пропонуємо вам прийняти участь в нашому розіграші. Ви знаєте, це хороша традиція, і ми розігруємо дві футболочки серед наших підписників.
Угу!
Перша футболка для тих, хто напише коментар під цим випуском в Ютубі. Ми серед вас розіграємо. І друга – це, це тих, хто відмітить нашу сторінку Young Life Ukraine в Інстаграмі. Знімайте, як ви дивитесь цей подкаст самостійно з вашими командами, тегайте нашу сторінку Young Life Ukraine, можете тегати нас сірим, і ми не будемо, ми будемо робити репости обов'язково, але головне тегнути Young Life Ukraine, і ми розіграємо серед вас також футболочку.
Ми не будемо проти.
Тому долучайтесь до цього розіграшу і сподіваємося, що ви будете класно виглядати в нашому мерчі.
Сто відсотків. І є люди, які ніколи не виграють в розіграш нічого. Ніколи. Це я. <laughs> Але ми проводимо, тому долучайтеся, і, можливо, це будете саме ви.
А ти будеш приймати участь?
Е, я сподіваюся, що нас, наш продюсер нам дасть футболочки безкоштовно. <laughs>
Добре, надіємося на це.
Будні лідера, ей.
Е, добре, у нас нова тема, е, новий епізод, і сьогодні ми поговоримо про те, що завжди викликає і радість, і іноді дискомфорт.
Угу.
Ми поговоримо про молитву. Що ти скажеш? Які в тебе думки, коли ти чуєш от, молитва, які асоціації?
У мене перші спогади, я коли прийшов на перше богослужіння в церкву, на перше зібрання, тема проповіді була молитва. І для мене тоді це було настільки якось актуально, я подумав, це класно, я починаю своє християнське життя з такої базової, класної теми про те, що важливо. І я думав, все, я тепер буду молитись день і ніч, буду молитись постійно, ну от, Біблія говорить, що молитись треба, проповідник говорить, що молитись треба.
Угу.
Буду цим жити. Але з часом я зрозумів, що не все так просто, як здавалося. І, і це не проблема в молитві, напевно, а проблема в мені.
Це точно, це точно. Е, ніхто не поспорить, що молитися життєво необхідно для кожного християнина.
Mm.
Всі погоджуються, але буває, ти так себе зарядиш, десь знайдеш мотивацію або послухаєш якийсь там подкаст, як наш, або проповідь.
Mm.
І, і дійсно, як ти кажеш, все, я змінюю своє життя від цього от дня, від цієї хвилини я молюся, там тиждень молитви, п'ятнадцять хвилин молитви кожен день. Але чомусь таке буває, що мотивація чомусь згасає.
Ну, знаєш, от випуск наш, він про молитовну стратегію. Тому що, в принципі, нас вчили просто про молитву, про те, наскільки важливо молитву, молити, що це таке.
Так, так.
Але саме про стратегію, про що це, ну, от як планувати цю молитву, як робити це дисципліновано, нас не сильно навчали. І ми сподіваємося, що в цьому випуску ми трошки і собі нагадаємо, і нашим підписникам допоможемо налаштувати свій фокус. Але можемо поговорити для початку, чому люди взагалі мало моляться. Чому люди стикаються з такими проблемами і, ну, перестають молитись, забувають. І в мене є перша думка, яку я собі записав, що люди не вірять по-справжньому в силу молитви. Знаєш, це велика проблема християн, що ми декларуємо і ми кажемо, да, молитва працює, молитва має силу, Ісус молився, Ісус досягав там великих результатів через молитву, але ми це просто говоримо.
Угу.
А потім на ділі ми показуємо, що зовсім не молитва має силу, а наші якісь вчинки, наші друзі, наші фінанси, наш досвід чи наші ресурси, оце має силу в нашому житті.
Так, так, так. Наш досвід. Угу.
І на практиці я по собі скажу, що молитва – це не перше рішення, яке часто от, виникає в моїй голові, коли якась складність. Перше – це до когось подзвонити, щось порішати, на досвіді вирулити, але, в принципі, має бути молитва.
Угу.
Ми ж християни, ми віримо, що молитва має силу, але багато хто не вірить по-справжньому.
Дійсно. Ми, коли ми декларуємо, що ми віримо в силу нашого Господа, віримо в силу Ісуса Христа, але чомусь молитва – це вже як е, крайній варіант, коли попередні е, ідеї, які тобі спадають на думку, коли вони вже їх не вдається реалізувати.
Угу.
Ну добре, буду молитися, просити інших молитися, і, і чомусь воно так працює.
Ну да, да.
І знаєш, я ще е, думаю, що люди не сильно багато моляться або взагалі не моляться через те, що це банально просто в цьому не вистачає дисципліни.
Угу.
Ми іноді сприймаємо молитву як те, що буде щось таке ефімерно, абстрактне, містичне, що воно може бути тільки по побудженню, воно може бути в якийсь такий особливий спеціальний момент.
Угу. От тільки мурашки по шкірі підуть, зразу починає молитися.
Тільки так, так, так. Або коли я помолюся, щоб ці мурашки в мене з'явилися. І, і я так раніше жив, я думав, потім з роками, що в мене якісь стали гірші стосунки з Господом, того, що в мене вже нема такої надприродньої молитви з Богом. Хоча і сто відсотків є місце для такої молитви.
Угу, угу.
Але часто просто мені особисто не вистачає дисципліни в своєму, в своєму молитовному житті.
Угу.
І, і це дійсно виклик. Що скажеш?
Да, да, і просто часто е, ти не фокусуєшся на цьому, не виділяєш цьому час, і іноді молитва має стати просто рутиною твого життя, і, ну, просто сидіти, молитися, іноді без мурашок, іноді без якихось там містичних речей, які ти не відчуваєш, але просто дисципліновано молитися.
Угу.
І, на жаль, люди шукають іншого.
Угу.
Ще е, ідея, чому люди не моляться, тому що не мають мотивації. Не мають або викликів якихось, або переживань, або потреб. Знаєш, коли життя стабільне, коли життя своїм плином тече.
Угу.
Так само ми можемо згадати про довоєнний час, коли ми всі, ніхто, ніхто не молився за владу. Ну, можливо, деякі люди молилися, але в моєму оточенні за країну, за владу, за, ну, там, можливо, раз десь згадали на якесь свято, День подяки, там, чи День Соборності, чи ще щось.
Або за Україну загалом, так. Угу.
Але як тільки почалась війна, як тільки почало прижимати, то кожна людина згадала і почала молитись і за владу, і за державу, і за наше, нашу, нашого президента, наших мерів. Тому, в принципі, у багатьох людей не вистачає мотивації якоїсь. І іноді Господь дає цю мотивацію для молитви, але хотілося б, хотілося б, щоб наша мотивація йшла не ззовні, а зсередини нас.
Різ, різними шляхами, так. Так, дійсно. І, і я часто собі десь в голові е, малюю таку перспективу, що, що якщо в мене буде класне, ідеальне, дисципліноване, вмотивоване молитовне життя. І мені ця картинка завжди подобається, але чомусь іноді не вистачає, знаєш, ті самі мотивації, дисципліни, щоб це, щоб це просто реалізувати.
Mm. Угу.
Е, ще я думаю, що люди не моляться через те, що вони втомлюються молитися просто однотипно або абстрактно, е, тому що там, я молюся вже десять років за якусь свою потребу, і Бог на неї...
Угу. За чоловіка, за дружину, найчастіше.
Так, і Бог, і Бог не дає відповіді. Але часто ми навіть не аналізуємо, що, можливо, твоя трансформація під час цієї молитви – це і є відповідь від Господа на твою молитву.
Угу.
Ем, і, або надто абстрактно, Боже, там, навчи мене любити людей. Або, Боже, дай мені машину. У мене один мій друг так молився цією молитвою, Боже, дай мені машину. І Бог йому дав машину. Це був е, <laughs> москвич, який не їздив.
Супер.
<laughs> Але він отримав машину. І, але дуже важливо формулювати конкретно свої потреби і, Госп... і Господу їх озвучувати.
Угу, угу. Ще люди не звертають увагу на результати молитви. За собою це помічав дуже часто. Так важко іноді помітити, помітити ті благословіння, які Господь дає.
Так.
Ти просто живеш своє життя і молишся, потім Бог тобі дає відповідь на молитву, а ти такий, окей, це ніби так мало й бути, так мало й статися.
Угу.
І люди не записують, не занотовують свої благословіння, десь не, не дякують, можливо, Господу за них. І це також десь знизує, знижує мотивацію молитись, тому що ти, ну, не звертаєш увагу на це.
Дійсно. Не відслідковуєш просто результат, не відслідковуєш свої такі свої молитовні чекпоінти.
Угу.
І в мене також один з моїх друзів, він записував благословіння щодня, які він отримав від Господа. Можливо, іноді надто детально, але загалом це, це класна практика.
Угу.
І ще я думаю, чому люди не моляться? Тому що не мають бачення на молитву, не мають стратегії, не мають плану, не мають певного підходу. І якраз ми сьогодні говоримо про молитовну стратегію, і це в нас в Young Life така тема, яка на слуху, але вона все одно не вирішує якихось певних молитовних викликів наших лідерів, наших керівників, нас з тобою.
Угу.
Але дуже важливо про це говорити і, і старатися міняти свої, свій, свій, свій молитовний світогляд.
Угу.
Тому дуже важливо мати стратегію і молитовний план.
Будні лідера, ей.
Ну, і про це сьогодні будемо говорити. У нас є декілька пунктів, також їх сім, тому хто занотовує, пишіть собі там сім пунктиків.
Так.
А, і поговоримо спочатку про слово стратегія взагалі, що це означає.
Так, давай.
Стратегія – це про планування, це про системність, це про підготовку. Теоретичну частину про молитву ми можемо, ну, дізнатися з Біблії, можемо дізнатися з якихось книжок, з лекцій, з подкастів, mm-hmm.
Угу.
з проповідей, але стратегію за нас нам ніхто не побудує. І це як, ну, теорію в університеті ти вивчиш, але далі тобі працювати з цією теорією.
Угу.
І чи, чи захочеш ти вдосконалюватись, чи захочеш ти її втілювати в життя, це вже твій вибір. І стратегія – це про планування. Це не про спонтанність, це не про те, що от нахлинуло, про те, що ми з тобою говорили, да, а й буду молитися. Ісус планував свою молитву. Мені дуже подобається епізод, коли Христос пішов вночі молитися за дванадцять учнів. Серед нього було багато учнів, з якими він ходив, але він вночі пішов цілу ніч провести в молитві для того, щоб на ранок обрати дванадцять найближчих, яких він буде вчити, вкладати і які будуть, ну, найближчими в його колі, оточенні.
Угу. Так, так, так. Угу.
Тому, ну, це важливо. Павло закликав молитися, молитися за владу, молитися за начальство, молитися за людей, за близьких. Тобто, ну, це треба мати план і мати стратегію, як це втілювати в життя.
І був цьому прикладом Павло.
Угу.
Це... І мені ще дуже подобається сімнадцятий розділ Євангелія від Івана, де Ісус молиться за різні групи людей, за його учнів, за учнів його учнів.
Угу.
І це насправді дуже такий класний і глибокий стратегічний підхід. Ісус нам показав модель, певну, для, для нашої молитви. Ем, так, давай.
Я, я ще хочу маленький комент ставити для тих, можливо, хто зараз напише, що ми все намагаємося звести до якихось правил і рамок.
Угу.
Ми не відмітаємо е, духовної частини. Я вірю, що Бог побуджує молитись, Дух Святий побуджує молитися. І іноді ми можемо молитися не по списку, а просто про те, що от зараз у нас на душі, у нас на серці.
Угу.
Але саме в цьому випуску ми хочемо закликати до постійної е, такої дисциплінованої молитви і для того, щоб будувати цю стратегію. І ми в наступних пунктах ми зрозуміємо, чому це важливо.
Угу. Це більше дійсно як список порад, коли тобі не хочеться молитись.
Угу.
Це коли система і стратегія має працювати, тому що ти відчуваєш потребу в покращенні і в реалізації свого молитовного життя.
Е, друга порада – це створити список потреб, тому що ми часто в молитві можемо молитися за речі, які зараз є на поверхні нашого серця.
Угу.
От те, що тебе зараз найбільше тривожить, або те, за те, що ти найбільше вдячний, або те, що ти відчуваєш прямо зараз, ти за це і будеш молитися. І це класно, і це важливо. Ем, але так само важливо поглиблювати е, свій список, поглиблювати, молитися за якісь речі більш глобальні, за якусь свою трансформацію, за трансформацію своїх, своєї сім'ї, де ти ну, особисто будеш свій вплив виказувати.
Угу.
І тут дуже класний інструмент – це використовувати якісь молитовні картки. Є дуже м- класна книга «Життя в молитві», вона називається.
Угу.
Там автор книги, він якраз пропонує е, писати, формувати такі молитовні картки. І я, я молився таким, таким інструментом, і він дуже зручний, тому що ти поки вже вручну пишеш потреби людини, ти вже якось ніби промолюєш це, ти вже ніби якусь, якийсь шлях з цією людиною проходиш. Це можна робити в нотатках електронно, це можна десь вести в якихось блокнотах, в списках, на комп'ютері тут.
Да, у нас є цей щоденник V L Journal, який ми ведемо, і там перші сторінки, там якраз є місце для молитовних потреб, де ти записуєш молитовну потребу і дату, коли ти отримав відповідь на цю молитовну потребу.
Так. Угу. Так, тому список – це, ну, це мега важливий інструмент, щоб знати свої потреби, аналізувати, як Господь тебе проводить в цьому шляху, і так само, так, і, і ти можеш запитувати в своїх друзів, інших людей, за що я можу молитися?
Та, і ставити вже чекпоінти, рахувати ці благословіння.
І тобі людина скаже зразу там пару речей, ти вже формуєш з цього список і молитовно приносиш це до Господа в своїх молитвах.
Угу, клас. Ну і варто сказати, що молитовні потреби мають бути не лише тільки твої особисті. Це можуть бути твої, твоїх друзів, твоїх родичів, твоїх, твоїх близьких.
Угу.
Це можуть бути молитовні прохання твоїх, твого служіння, твоєї команди.
Так?
Тобто це може бути взагалі величезний окремий блокнот, зошит.
Твоєї церкви, так?
Ну це вимагає дисципліни і постійності, але це може бути хорошим інструментом нагадування.
Угу. Дійсно, дійсно.
І ще ми пропонуємо, як от третій пункт, можете собі записати, знайти для себе молитовників.
Угу.
Знайти молитовників і налаштувати комунікацію з ними. Дуже круто, коли ти молишся за себе не самий, а коли ти маєш таку молитовну армію. І в Янгі у нас дуже поширено цей інструмент, і в мене в Телеграмі, знаєш, можна створити папки, і в мене є окрема папочка, там називається «Молитва».
Угу.
І там просто всі молитовні канали, чати, всі люди, за яких я молюся.
Угу.
І, і так круто, коли ти просто звертаєшся до людини і кажеш, ти будеш моїм молитовником, будеш молитись за мене чи за моє служіння.
У мене теж так само, да. <laughs> Угу. Угу.
І це ви можете зробити, запросити вашого пастора, ваших близьких рідних, ваших друзів, вашу команду, інші регіони, інші міста Young Life. Ви можете назбирати людей, які будуть просто молитовною армією.
Угу.
І я впевнений, що не всі будуть з них молитись там по кожному там щелчку пальця чи по кожній потребі, бо люди також не всі дисципліновані.
Угу. І не, можливо, це не буде так регулярно, але як мінімум десь в молитві це буде згадано, і це вже цінно.
І да, і бувають термінові потреби, прохання, коли ти пишеш в один чат, і тебе там читають триста, чотириста, скільки там людей, про те, що треба помолитись терміново за якусь потребу.
Угу. Так, так.
І це дуже круто. І одразу, як тільки ви долучите цих молитовників, треба подумати про варіанти комунікації з ними.
Угу.
Ну, да, в нашому випадку ми всі користуємося Телеграмом, е, чатом, телеграм-каналом. Е, можливо, це якісь інші види комунікації. Можливо, це листи, можливо, це <laughs> голуби, да, пейджери.
Голуби. <laughs>
Ну, я не знаю, хто нас дивиться, да, який вік, але можна подумати.
Мгм.
Я стикнувся з тим, що зараз м- багато є друзів з Америки, які хочуть за нас молитися, але вони не користуються Телеграмом.
Так, так.
І у нас є молитовний канал нашого регіону в Телеграмі, але там двадцять людей і десять з них українців.
Угу.
І десять американців, які там є, вони заходили в онлайн там, ну, місяць тому. Тобто вони не користуються. І для них треба якісь інші варіанти комунікації.
Угу.
Ну, листи, WhatsApp, да.
Так, WhatsApp якийсь, так, щось інше, да. Угу.
Але продумайте, продумайте, як ви будете комунікувати з ними.
Дійсно. Тому можете писати в ваші молитовні канали в коментарях, можливо, хтось буде доєднуватися, молитися, і це буде цінно. Тому, друзі, пишіть це в коментарях.
Да, можете долучатися до наших молитовних каналів, наших регіонів, наших особистих, ну, буде приємно.
Так, так, так. Там, там багато є за що молитися. <laughs> Е, також наступна порада і важливий момент – це регулярне оновлення потреб. Тому що можна попросити е, молитися за щось, там, я, я там таку помилку допускав, або лідери мої, коли вони просять молитися за зимовий табір, набрати групу, поїхати там, е, от зимовий табір. І ти вже розумієш, що вже рік пройшов, і вже прийшов <laughs> наступний зимовий табір, і потреба знову стала актуальною. Але людина протягом минулого року не оновлювала потреби, і, і, ну, і видно, що це, і це в певній мірі твоє, декларує твоє ставлення до молитви, якщо ти свої потреби не оновлюєш регулярно.
Угу.
А,
Ну, писати список можна.
писати список? Так.
Писати список і оновлювати, дивитися, що було, і ми там трошки далі поговоримо про свідчення, про благословіння, але оце, ну, я признаюсь, з регулярним оновленням у мене в особистому каналі трошки трабл.
Угу.
Я давно не оновлював потреби, бо я так думаю, ну, у мене, в принципі, нічого в житті і не міняється особливо. Там є якісь, ну, мінімальні оновлення, ну, вони не варті твоєї уваги, там, твої молитви чи ще щось.
Угу.
Але це моє особисте, і я буду з цим боротися і хочу оновити ці потреби, тому що це важливо. Це важливо, щоб люди бачили, що, ну, ти живеш, у тебе з'являються нові якісь прохання, потреби перед Богом, і ти залежний від нього.
Так.
Ну і вже переходячи до наступного пункту, треба свідчити про благословіння і про минулий період.
Угу. Робити якийсь апдейт новин за минулий молитовний період, коли ти просив людей молитися.
Ну, ми робимо це в двох форматах. Перший формат – це одразу після події якоїсь.
Угу.
Щось сталося, фотку виставив, там написав короткий опис, у нас пройшов табір, чи от у нас зараз день покаяння, чи готуємося до табору, чи ще якісь моменти, от ми їдемо кудись, там збираємо щось.
Так, так, так. Угу. Або ми готуємось до табору. Угу. Так, так, так.
Або можна робити раз в місяць, раз в два, раз в три місяці, просто такий перелік, великий пост з багато тексту і написати от всі оновлення.
Угу.
Але я зазвичай, ну, судячи по собі, мені дуже важко часто читати великі тексти.
Угу.
Ну, не книги, книги читаю, <laughs> а от великі тексти в Телеграмі – це щось, блоги, да, це не завжди, ну, треба прям дуже любити це.
Блоги. Так.
Тому я думаю, що, ну, не варто там частіше, ніж раз в місяць робити великі оновлення.
Угу.
Як ти думаєш, наскільки часто треба робити?
Е, В мене була певна періодичність, і я для себе знайшов, що найкращий, найкраща періодичність – це що два місяці.
Угу.
Це, тому що раз в три місяці це надто якби рідко, квартал може бути багато різних подій, кожного місяця це дуже часто, і для мене це часто писати. Кожних два місяці комфортний, комфортний темп, тому що ти або е, щось прожив за ці два місяці, або ти готуєшся до якоїсь події в служінні, або ти вже дякуєш за, те, за ту подію, до якої готувався раніше.
Угу.
Тому я вважаю, що два місяці ідеально. Є, на, назбирається достатньо новин, назбирається достатньо благословінь і, можливо, будуть додаватися якісь, якісь нові прохання.
Да, супер, супер, хороше. Але я думаю, що кожен з наших слухачів, глядачів, він знайде свій темп і зможе це робити, як йому буде зручно.
Так. сто відсотків. Молитва – це точно не про рамки, але, як ти вже казав раніше, ці рекомендації допоможуть молитву зробити більш системною і дивитися на це стратегічно.
Угу.
Будні лідера, ей.
Також дуже класний інструмент – це коли ти маєш молитовний час з командою. Своєю, неважливо, командою Young Life, церковною командою. Це час, коли ти приносиш молитви і особисті, і молитви свої, і потреби своєї команди до Господа. І ми мали таку традицію, і ще коли я був лідером, мій капітан, він придумав формат, ну не придумав, а запровадив у нас це нічні молитовні, де ми разом вечеряли, до цього ми тримали разом піст, ми вечеряли.
Угу.
Це не дуже, якби, хелсі, <laughs> але духовно це було дуже класно, тому що ми проводили ніч молитви, ми молилися спочатку один за одного, потім молилися за потреби служіння, за людей, які, які зараз потребують молитви такою ходатайственною молитвою. І, і це дуже класний формат. І я потім, коли став керівником, я так само це впроваджував. І це такий класний час, де м- ти нагадуєш собі про головний фокус свого служіння, де відбувається певна трансформація твого серця і твоєї команди, коли ви розумієте, що ви робите не конвейер, ви робите не просто, ем, ви не просто робите фан.
Угу.
Це і все має дуже-дуже важливий духовний і молитовний бекграунд.
Да, круто робити молитовні сніданки. Я знаю, багато команд практикують це там в якусь одну суботу в місяць зустрічаються у когось вдома, і вони там роблять молитовний сніданок, чи там щотижневий молитовний сніданок.
Угу. Так, так, так. Угу.
Ранкові молитовні на якомусь приміщенні, там з сьомої до восьмої, коли прийшли, помолились по списку. Ми це практикували постійно, регулярно на приміщенні у нас в Чернівцях і, ну, регулярно молилися по спискам.
Угу. Угу.
Це дуже круто, допомагає. І, по-перше, це молитва, по-друге, це ще один етап, як можна сконектити команду і поділитися своїми переживаннями.
Угу.
Тому молитва з командою, вона, ну, важливий елемент.
Формує ком'юніті. Зараз я знаю і по собі, і по багатьом людям, керівникам, які, з якими спілкуюся, що є якесь таке відчуття, ніби люди втомилися від молитви.
Угу.
Що ніби, ну, взагалі якесь таке духовне виснаження.
І це якби показник того, що перш за все потрібно молитися.
Да, це може бути бустом для того, щоб, ну, якось допомогти перегрузитись.
Угу. Так, коли ти робиш це разом з командою, робиш разом це з друзями, це може дати хороший, хороший вектор в такому поступовому духовному відновленні. І тому що війна забрала багато сил духовних і, і фізичних, я думаю, всі, всі це розуміють, і молитва нам зараз дуже-дуже потрібна.
Угу. Ну да, і, до речі, про дисципліну, вернувшись до війни, то, судячи по собі, я, чесно, не так часто став зараз молитися за мир, як молився там в перші місяці війни.
Угу.
Чомусь це сталося, не знаю чому. Я відновлюю, і якби в мене не було списку мого молитовного, якби там не було пункту «Перемога у війні», я не знаю, чи я би інтуїтивно згадував цю потребу.
Угу.
Тому важливо це робити, важливо з командою. Це та. І ще класно, щоб ви мали особистий молитовний час.
Так.
Це така остання сьома порада, щоб ви виділяли. Ми колись, ну і зараз, в принципі, в листах оцінювання в Young Life, в цьому інструменті, там є пункт «Молитва за служіння».
Угу, угу.
І це класно, коли ви виділяєте цілу годину в тиждень, коли ви молитесь просто про служіння. Година – це не так багато, але в сучасному світі виглядає, що ніби дуже багато.
Угу. Якщо в тиждень, це дванадцять хвилин в день.
Скільки можна рілсів за годину подивитися, да?
Угу. <laughs> Так.
Скільки втраченого часу на молитву.
Угу.
Але насправді ця година молитви, вона може відновити сили, вона може наповнити вас енергією, вона може принести благословіння в ваше життя.
Так.
І мені дуже подобалася десь історія про якогось місіонера, який приїхав в Калькуту до мати Терези. Я пам'ятаю цю історію. І він йшов з нею по бідним районам, допомагав, служив людям, і потім мати Тереза сказала, йдемо, відпочинемо.
Угу.
Вони пішли, пообідали, і потім вона стала на коліна і почала молитися.
Угу.
Ну і цей місіонер також став на коліна і почав разом з нею молитися. Стоїть, стоїть п'ять хвилин, стоїть десять хвилин, вже коліна затерпають, <laughs> да, ноги вже, блядь, вже поперек трошки болить.
Колінка, да-да, вже. <laughs> Угу.
А ну, ця старенька жіночка стоїть далі і молиться. І отак пройшла година, цей чоловік вистояв, бо якось не було, ну, неловко встати.
Угу. <laughs>
І потім вона встає і каже, ну, відпочили, підемо далі. І для мене ця історія е, така показова, да, що вона навчилася відпочивати в молитві.
Показова, дійсно. Угу.
І це те, як робив Ісус. І особистий час – це те, що може допомогти нам рухатись далі. Це може бути одна година в тиждень, це може бути п'ятнадцять хвилин щоденної молитви.
Угу.
Я користуюсь таким додатком Habit Tracker, трекер звичок.
Угу.
І там у мене є одна звичка – п'ятнадцять хвилин молитви на день. Я не скажу, що я прям в цьому приклад, але воно постійно у мене муліє. Кожен вечір я приходжу, і коли я підбиваю підсумки дня і дивлюся, що там у мене нуль хвилин молитви за день, там чи три хвилини молитви, то воно мене муліє і нагадує, що Вова, сядь хоча б п'ять хвилин, зараз десять хвилин, виділи для молитви.
Хоча перед сном швиденько.
Хоча б перед... Ну да, я не рахую ті молитви, які там швидкі молитви, там перед їжею, там, чи ран- ранково, там, Боже благослови зараз читання Біблії, чи якось так.
<laughs> Угу. Угу. Так, так, це коли ти свідомо. Угу.
Я рахую, коли ти конкретно концентруєшся на молитві, на Бозі, відходиш від усіх
Угу. Угу. Свідомо виокремлюєш час для молитви.
факторів, які їх, да, заважають. Тому особистий молитовний час – це те, що має бути, і те, що допоможе вашій стратегії бути такій повноцінною і цілісною.
Це особистий молитовний час допоможе молитовній стратегії реалізуватись.
Угу.
В мене зараз, я кожного ранку гуляю в лісі з собакою, і це мій молитовний час. Я, я чекаю цього, дуже іноді важко прокинутися, але я чекаю цього часу, де я можу сам, ми годину гуляємо, де я можу бути в молитві. І це насправді я відчуваю, як це десь дає мені силу духовну, десь воно зцілює, дає надію, дає віру.
Угу.
Це те, що зараз дуже потрібно. І особистий молитовний час – це як така тиха така гавань чи пристань, де ти можеш відновитися, відпочити і далі піти в цей буремний світ.
Ну, да, можна ще декілька лайфхаків, порад накинути, які також використовую періодично.
Да.
Е, можна зв'язати свою молитву з якоюсь звичкою. І це дуже класно.
Угу.
У мене, наприклад, я живу на дев'ятому поверсі, і ліфт у мене їде п'ятдесят сім секунд. <laughs> Я засікав спеціально. І в мене є іноді звичка, коли я натискаю, заходжу в ліфт, натискаю на одиничку, і поки я спускаюся з дев'ятого поверху на перший, у мене це час молитви за сьогоднішній день і благословіння на от всі справи, які будуть.
Встигаєш за цей час?
Ну, швиденько, поверхнево встигаю, да. Або коли ти сідаєш в автомобіль, заводиш його, або коли ти сідаєш в якийсь громадський транспорт, можна зв'язати свою молитву з якоюсь звичкою, яку ти постійно рутинно...
Угу. Так, так, так. Угу.
Чи може бути це кава з Богом, чи може бути це молитовна прогулянка, це може бути багато речей. Це може бути якась перерва між твоїми парами чи навчаннями, коли ти кажеш, оці п'ять хвилин, десять хвилин перерви я виділю не на булочку, не на те, щоб там побігати по коридорам, <laughs> а на те, щоб помолитися.
Угу. Постукати в кабінет. Угу.
Тому це можна спланувати.
Дійсно, це, це дійсно, це не, не про форму, це більше про посвяту, про час. І молитва це... Я трошки надихнувся, спілкуючись зараз разом про молитву.
Ти йдемо зараз молитись після запису.
<laughs> Так, тому, друзі, пам'ятайте, що молитва – це наша зброя. Молитва – це наш, наш інструмент спілкування з Господом. Як ми можемо чути те, що говорить нам наш Творець.
Угу.
Ми можемо приходити в молитві до Господа такими, які ми є, з тим е, фоном труднощів, викликів, переживань, е, приходити до Господа, відкриватися і молитися глибше, ніж за те, що є на поверхні твого серця. Молитовна стратегія – це дуже класний інструмент, бо ми можемо просити, ми можемо спілкуватися, ми можемо чути, і більше того, ми можемо отримати відповідь від нашого Небесного Батька.
Да? Клас. Всі ці підсумки, про які ми проговорили, вони будуть в нашому телеграм-каналі «Будні лідера». Ви можете приєднуватися за посиланням в описі. Дякуємо, що дивитесь нас, дякуємо, що слухаєте нас. Я нагадую ще раз про розіграш наших футболок. Якщо ви хочете отримати шанс виграти цю футболку, пишіть комент, бажано там скільки слів, сім, вісім, десять.
Приймайте участь.
Але приємний комент пишіть, такий гарний, щоб ну, нам було приємно його читати.
Хоча, якщо неприємне, напишете також, для алгоритмів це теж добре.
Ми точно його побачимо.
І, да, і відмічайте, як ви дивитеся наш подкаст в Інстаграмі, відмічайте Young Life Ukraine. Нас з Сєром відмічайте, будемо робити репости. Дякуємо вам за те, що ви з нами. Дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо нашому Господу за те, що береже нас до цього часу. І давайте продовжувати молитися за наше служіння, за наше життя і за мир у нашій країні. До зустрічі.
Почуємось.
Пока-пока.
Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера.